Вітаю вас, шановні друзі. Середа, дев'ятнадцята тридцять. Ви увімкнули перший міський телеканал, а значить, ви зголодніли. Ми зараз це виправимо, як завжди, з шеф-кухарем Богданом Соляником. Богдане, привіт.
Привіт.
А, та зі мною ведучим Олександром Сопельником. І ми за традицією вже знаходимось а, у гостях у наших е, дорогих партнерів. Це готельно-ресторанний комплекс «Річка», який люб'язно нас зустрічає тут кожної середи о дев'ятнадцятій тридцять для того, щоб ви могли спостерігати за тим, як ми готуємо, за тим, як ми створюємо ці шедеври. Але сьогодні, друзі, ми зануримось у а, світ а, японської кухні, наскільки я розумію.
Старовинної, старовинної японської кухні, але по новим рецептам.
<laughs> За новим рецептом. Так, а, друзі, ну, як кажуть в Японії, конішуа, і ми починаємо. І так, Богдане, ну що, почнемо? Так, з чого, давай, а що ми сьогодні? Ми готуємо роли, я так розумію.
Так, дивись, я вже все підготував заздалегідь, у нас все готово. Нарізана риба. Сьогодні буде класичні роли у нас: Філадельфія з лососем та Філадельфія з вугрем.
Так. Угу.
А, значить, для цього нам потрібно що? Риба, рис, крем-сир, огірок. І це все, як вся класика.
Друзі, запам'ятовуйте, що потрібно для того, щоб приготувати вдома. Тому що, ну, замовити ми всі можемо в будь-якому місці, так? Але, друзі, друзі, приготувати, мені здається, коли ти готуєш сам, ну, воно буде більш смачніше, буде приготовано з душею, тому а, діставайте всі продукти, які Богдан перелічив. Риба, а, крем-сир, рис, всьому голова, як кажуть у Японії, друзі.
Рис.
Так, так. А, і починайте разом з нами готувати цю прекрасну страву, яку люблять всі. І дівчата, і хлопці, і щоб хлопці не казали, що тільки дівчата полюбляють суші, полюбляють роли, хлопці теж, я по собі, чесно кажучи, ну дуже обожнюю і а, дозволяю собі там раз в місяць, декілька разів на місяць а, скуштувати. Але сьогодні я буду куштувати.
Ще пару випусків і будеш майстер-класи робити.
<laughs> А сьогодні я спробую вперше суші власного роли, а, власного приготування. Друзі. Так, Богдане, з чого починаємо? Так, одягаємо
Нам необхідно одягти рукавички, поліетиленові рукавички.
ось такі.
Ми їх одягаємо для того, щоб нам було удобно, так, і рис не прилипав до наших рук.
Ага, так, є. Богдане, чи потрібен якийсь спеціальний рис для ролів?
А ти мені, мені скажи, як ти вважаєш, що найголовніше в ролах?
Ну, мені, от мені особисто здається, ну, риба, напевно, знаєш.
Дивись, багато хто так гадає, але Саме рис, правильно зварений та заправлений рис є головнішою частиною ролів, приготування ролів. Ти можеш купити саму дорогу рибу, саму ніжнішу, саму свіжу, але якщо рис буде так собі приготовлений, страва буде теряти весь смак.
Угу.
Тому запам'ятайте,
Отож, бо, друзі, запам'ятайте, що найголовніше виявляється не риба, там, ні а, к- різні там добавки, той же вугор чи а, крем, так, а, сир. Рис, друзі.
саме рис.
Просто рис найважливіше у приготуваннях ролів. Тому починаємо.
Давай. Дивись, нам потрібно змочити руки, це те, також для того, щоб а, наш рис не прилипав до них, так?
Угу, так, є.
Це є такий як лайфхак, тому що якщо вдома будеш готувати, звичайно, не у, не у всіх є рукавички, то треба буде просто руками це ліпити, усе також просто руки мочите і просто робити це.
Друзі, якщо готуєте вдома для себе, так, ви можете не обов'язково, я так зрозумів, одягати рукавички, можете просто готувати. Просто ми для того, щоб все було стерильно, все було чисто для вас на камеру, ми робимо це в рукавичках, ми їх вже змочили.
Для однієї порції нам потрібно сто двадцять — сто сорок грамів.
Так.
Цього достатньо на одну людину вдосталь, щоб зробити гарний смачний рол.
Угу. Так, ну, тобто десь отака от кулька, так, виходить, потрібна.
Да. Так, тепер нам знадобиться листик норі.
Ох, як ти вміло так зробив. Оп, друзі.
Норі – це вже пресовані жарені водорослі.
Угу. Чудово.
Їх також є багато різновидів. Сьогодні ми використовуємо жарені.
Використовуємо смажені, так. Так, що далі?
Далі, дивись. Ми повинні все розложити, так, не, не, не спіши, рівномірно по цьому листочку.
Е, я так розумію, рівномірно, так? На всю поверхню е, цього норі.
Так, але ти повинен залишити е, тут десь один сантиметр.
Так, є.
Е, так, є.
Є.
Дивись, тепер як я роблю.
По краям залишаємо е, десь приблизно один сантиметр, друзі.
Якщо у тебе е, некомфортно це ліпити, можеш повторно так.
Так, треба ще змочити, так? Я так розумію, так. О, так, і от зараз дійсно справа пішла куди веселіше.
Так, і так от розлажуєш прямо по всьому листочку.
Так.
Коли ви будете готувати це вдома, ваш рис буде е, теплий, так, коли він підігрітий вже, або стоїть на підігріві, на підігріві, або вже е, не вспів охолоти, так, він буде намного простіше і легше розрівнюватись по листку. Так як сьогодні у нас вже прохолодно, то трошки важко це зробити, але
Так, і ми, плюс того, що ми за, за, заздалегідь, друзі, підготували всі інгредієнти. Так, ось ми вже на завершаючій стадії.
так, це тепер у нас є.
Так, є.
Дивись, зараз трошки так давай підрівняємо.
Як то кажуть, святий рис всьому голова.
Раз. І що нам потрібно?
Так, ну я, друзі, без допомоги Богдана, звісно, не все вийде в мене.
Перевертаємо. Перевертаю і я.
Так.
Далі ми додаємо наш крем-сир. Так, тримай тобі.
Крем-сир. Скільки потрібно крем-сиру, Богдане?
Ну, загалом його кладуть там п'ятдесят-сімдесят грамів, так, і використовують мішки, спеціальні заправлені мішки, щоб було комфортніше, удобніше це викладати. Ми будемо використовуватись, ми ж готуємо вдома.
Так, ми по-домашньому все готуємо.
У нас,
Для нас, друзі, готельно-ресторанний комплекс «Річка» для нас вже як другий дім, <laughs> тому ми готуємо як вдома. Так. Так.
дивись, ми беремо наш крем-сир отак от.
Небагато, я так розумію. Ну, не, не, не досить там.
Да, і ми просто наносимо всередину нашого ролу, да, майбутнього, цей сир. Так само рівномірно.
Так. Ну, знаєш, я дуже, я дуже полюбляю цей сир, крем-сир. Це, напевно, один з, одна така, знаєш, з моїх найулюбленіших таких намазок там, для якогось бутерброду.
Да, це дуже смачно, і я, я гадаю, що ми до нього вернемося в наступні випуски також.
Там. Ага, так, тепер.
Далі, дивись, можеш трошки так руками прям підрівняти, щоб був од-, од-, один слой, так?
Так, давай я відразу ось так почну робити.
Все, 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 ні, не потрібно розмазувати, нам просто середину розложити.
Ага, а я думав.
Ні, все, отак от і робимо.
Все, друзі, не повторюйте, повторюйте за Богданом. <laughs>
Далі ми будемо нарізати знову такий опасний огірок <laughs> для Сані, небез-, небезпечний.
Небезпечний. Так, тому що, друзі, якщо пам'ятаєте, в першому випуску я майже е, не залишився без пальця, але, е, але все обійшлося. І ось так, ми відчищаємо від е, огірок від його...
Основи від його основи.
Так.
Чому ми це робимо? Так як він має дуже водянисту структуру, так, якщо ми наріжемо огірок повністю весь, він буде пускати сік, який наш рол потім розмокне, так, і він буде розсипатись і буде вже не, не то.
Розмокнуть потім, так? Друзі.
І так, зараз я наріжу і собі, і тобі огірок.
Угу, чудово.
Так, знову ж, обережно це все робимо.
Тобто я розумію, що одного огірка а на дві порції, ну, більш ніж достатньо, так?
Так, буде досить. Так.
Так, чудово. Ну, Японія, ну це, це круто взагалі.
Багато майстрів, а, з-, роз-, ну, роблять, а, з ножем, реально, коли є багато відео в Ютубі, да, там, у соцмережах, як вони там розбирають рибу, ріжуть овочі, ну, ті ж самі роли. Ну, ми зараз дійдемо, я також пок-, покажу, як я це роблю. Це дуже цікава картина, я ще вже кажучи.
От мені, мені, знаєш, завжди подобалось, коли я дивився там якісь а, кулінарні там серіали, кулінарні якісь шоу, так? І коли там той же мастер-шеф, так, іде ту-ту-ту-ту-ту-ту, просто йде нарізка така швидка, така гарна. Друзі, ну, дивіться, я, я швидше справився, ніж Богдан. <laughs>
Так, у нас це є. Далі максимально все просто. Не потрібно нічого там видумувати, переживати, як це скрутити. Підтягу-, підтягнути потрібно трошки донизу.
Так. До себе, так?
Так, да.
Тяни. Нічого, ми зараз поправимо рис.
Так. Є.
Все це є. Ну, знову ж, для тебе це зовсім перший раз, тому все чітко.
Перша, вперше.
Далі, далі увага на те, як потрібно.
Друзі, все вперше і все для вас. Мм, дуже смачний рис. Я, до речі, я вибачаюсь, Богдане, просто я дуже голодний, дуже хочу їсти. Я спробую, друзі, дуже смачний рис, до речі.
Далі, дивимось.
Так, далі.
Однією рукою, так? Так. Ні, ну ти давай двома і дивись, як я роблю.
Так.
Притримую начинку, щоб вона не випадала.
Угу.
І потрохи роби закрут. Так. Давай, ну дивись, потрібно, стой.
Так, ну щось, щось наче вимальовується, так.
Вимальовуйся, давай, закручувай.
Так. Є, підкручуємо.
Раз, це є. Нам потрібно піджати трошки, так його?
Так.
Один оберт – це є вже основа. Далі просто так само. От. О, добре. Тепер дивись, як я беру.
Так. Далі ось так, правильно я розумію?
Так, так, все так само.
О!
І закручуємо.
Слухай, ну це не так і, ну, важкувато, звичайно, для першого разу, але, знаєш.
Ну, от багато ресторанів, так, суші-барів, із-за того, що у них дуже велике меню, багато різновид ролів, так, вони їх роблять е, різного виду, так, треугольні, квадратні, круглі, різні.
Ну дивись, в принципі.
Ми сьогодні будемо робити також квадратні, звичайні роли.
Але в мене чомусь виходять круглі, знаєш.
Ну нічого, давай зробимо так.
<laughs> Тобто ось так, і, да? І можна, можемо.
Ні, дивись. Ось у тебе все сформовано, просто раз і так от. О.
І робимо квадрат, так? Є, є. Все. Вийшов квадрат ось такий.
Все дуже просто.
Така ковбаска, знаєш, вже <laughs> готова.
Да. Так, далі. У мене буде Філадельфія з лососем, у тебе з вугрем.
Угу.
Вже все ми нарізали.
Так, ось так викладаємо це вугор, так?
Так.
По всій, е, по всій площині, я так розумію, так? По всій довжині, по всій довжині ми викладаємо.
Розкладено. Дуже. Вже бачу, так, як з'являються ті самі, так?
Ну, вже, знаєш, вже схоже на те, що я раніше замовляв. <laughs> А зараз готую тут разом з Богданом для вас,
Ну, слухай, дійсно, дійсно, виходить дуже якісно.
любі телеглядачі Першого міського. Ну, дивись, уже щось.
І зараз так само ми прижимаємо трошки.
Так.
Раз, проводимо. І все, дивись, які наші суші, роли. Воу.
Так, далі, я так розумію, вже буде йти підготовка до подачі.
Дивись, багато ресторанів відрізають края ролів, тому що це не є дуже естетично і для видачі багато гостей ресторану можуть якось відреагувати на це як неякість так, а, видачі.
Так.
Ми цього робити не будемо. Мені, наприклад, дуже подобається, коли рол має, чесно, не дуже естетичний вид, так, і він а, не дуже рівно нарізаний або що. Це є, ну, фішкою, мабуть, видачі, крутої видачі.
Твоє, твоєю, так?
Ну, я гадаю так, мені це подобається. Гості, які коштували те, як я роблю, також були в захваті. Я гадаю, наче я на правильному шляху. Я зараз покажу, як це буде виглядати, і ми разом...
Угу. Але тепер я знову переб'ю. <laughs> Але перед цим ми подивимося взагалі історію того, як а, суші а, і роли так, стали ось а, таки, такою стравою, якою ми її бачимо а, зараз, і як вони взагалі з'явилися в кулінарному світі, друзі. Дивимось. До того, як суші та роли здобули велику популярність у всьому світі, вони не раз видозмінювались. Ця страва, якою в першу чергу знаменита азіатська кухня, має дуже довгу та цікаву історію. Перші суші не були самостійною стравою як такою. Японці загортали рибу в рис, бо помітили, що так вона краще і довше зберігається свіжою. Аж у сімнадцятому столітті один із поварів вирішив поєднати рис і рибу та додати трішки васабі, що пізніше назвали нігірі суші, які були надзвичайно популярними. Колись у Японії для гордого звання сушиста потрібно було навчатися три роки, щоб відточувати свою майстерність та вміння. А ось перші роли – це зовсім не паназіатська кухня, а північноамериканська. Саме тут, у Лос-Анджелесі, в сімдесятих роках минулого століття місцевий повар винайшов рол «Каліфорнія». Він і досі є одним із найпопулярніших у світі. Ще один популярний рол «Філадельфія» родом із Нью-Йорка. І названий він так на честь сиру, який є обов'язковим інгредієнтом цього ролу. В цьому ролі водорості норі заховані всередину рулету, а зверху кладеться лосось. Адже американці не дуже полюбляли норі, вважаючи їх занадто жорсткими. Історія суші не завершена, вона й досі триває, адже майстерні повари-сушисти вигадують все нові та нові рецепти, видозмінюючи як спосіб приготування, так і інгредієнти та й подачу. Це вже не зовсім східна кухня, хоча основи страви пішли саме звідти. І так, ну історія дуже захоплююча.
Згоден, згоден.
Наскільки проста страва, але дуже цікава історія. Тому, а, Богдане, поїхали далі.
Далі робимо видачу. Дивись, вибираємо наші коври,
Так.
залишаємо рол.
Так, це ми прибираємо, це нам не потрібно.
А, мені потрібен посуд. А, будь ласка, подай мені.
Це, а, давай скажемо так, що це спеціальний а, посуд для подачі.
Так, так, саме ресторану я використовую такі, так, такі камені.
Ось це я приберу. Так.
Вони, вони дуже тематичні, так, для видачі. Але, знову ж, багато хто Зі мною не розподіляють цього, так. Але ви зараз самі все побачите.
Як воно буде виглядати саме вже на цьому посуді?
Нам потрібно, дивись, знову змочити нож. Ми це робимо так само, як і перчатки, щоб наш рис не прилипав до сталі.
Угу.
Стараємось максимально посередині розрізати наш рол.
А, а я вже спішу, знаєш. Є.
Так, е, ну все, добре, отак от і залишай. Зараз так і будемо різати. Ми вам покажемо два види нарізки, так? Багато хто ріже, от зараз як ріжу я, так?
Ось, це як потрібно, друзі. Це як потрібно різати. От е, слідкуємо за Богданом.
Так, під, під, підрівнюємо краї, так як бажають в ресторанах.
Так, а я по-домашньому.
А ти по-домашньому роби. Далі, так само. І ще раз напополам. Не забувайте змачувати ніж, тому що ваші роли будуть дуже-дуже-дуже прилипати, і ви можете не зрозуміти, чому саме так відбувається і ламаються ваші роли. Саньочок, це круто. От саме, от саме так мені подобається більше, ніж ми робимо ось так.
Ну, це, е, як ти сказав, це естетична подача, подача в ресторані, але ось е, подача по-домашньому. Я думаю, від цього смак е, не зміниться.
Так, тепер я... Так, дивись, зараз я роблю видачу ресторану. Так, не спіши.
Так, давай.
Я роблю так, як бажано, так, в яких закладах нашого міста, так, України.
Так.
Ми зробимо з цим ролом по-іншому. Тобі ж. Так. Раз, два. І викладаємо просто однією полосочкою. Ви зараз зрозумієте. Ось бачиш, трошки він розсипається, але тому як ти робиш це перший раз, це нормально.
<laughs>
Викладаємо все так само. Ну, хай це буде лишньою деталькою. Далі, що ми до ролів наших додаємо? Імбир маринований.
Імбир. Так, давай я тут гарненько так його зроблю.
Так само васабі.
Васабі обов'язково. Я особисто просто обожнюю.
І у тебе є а, соус унагі, це соус а, спеціально підготовлений для вугра, але його також можна використовувати, якщо ти полюбляєш або ви полюбляєте соус, це ви можете використовувати до любої риби та любої страви, яку готуєте.
Угу. Тобто тут ми трішечки, я так розумію, просто поливаємо, так?
Так, ми робимо отак от ми будемо робити.
Ось, друзі. От, відбувається е, диво. І зараз уже дійсно схоже на е, те, що ми замовляємо, на те, що ми е, полюбляємо себе балувати.
Все це посипаємо смаженим кунжутом.
Так. Господи, я навіть не міг подумати, що я можу приготувати таку красу, друзі.
І то що ми маємо?
Рол Філадельфія.
Класичні, класи, класичні роли. Філадельфія з лососем та Філадельфія з вугрем. Максимально прості використання. Ми вам показали, як це можна зробити, як це можна нарізати та приготувати, подати для себе, для своїх друзів, близьких.
Близьких, пригостити кохану людину, друзі.
Так.
А, але зараз ми ще раз нагадаємо вам, що вам, які інгредієнти вам будуть потрібні для приготування от а, саме таких ролів, які ми сьогодні приготували з Богданом. Для приготування ролів вам знадобляться наступні інгредієнти. Рис сто п'ятдесят грамів, крем-сир п'ятдесят грамів, огірок п'ятдесят грамів, риба лосось сімдесят грамів, вугор сімдесят грамів, лист норі одна штука. Смачного! Друзі, ну що ж, я сподіваюся, ви встигли записати всі інгредієнти, які вам знадобляться для приготування таких ролів. А ми переходимо до най, моєї найулюбленішої частини наших всіх випусків.
Нарешті, нарешті.
Так, це тоді, коли ми а, куштуємо те, що ми приготували. Друзі, а, зараз...
Дивіться, до речі, лайфхак, так? А, коли ви берете палички і у вас виходить нерівний такий хват, підрівнюйте об стол і зразу все рівнісінько.
Так. Так, чудово. Так, поїхали.
Давайте, смачного.
Пробуємо, що ми сьогодні приготували. Так, смачного. Я ще, знаєш, дуже полюбляю васабі. Е, так.
Ну, слухай, класика є класика, тут нічого не скажеш.
Так, зараз я теж спробую.
Нарешті, так?
По-перше, нарешті. По-друге, друзі, дуже смачно. Не те, щоб я себе дуже та, хвалив би, але, е, друзі, ну, роли це завжди смачно. Я е, сподіваюся, вам сподобався сьогодні, сьогоднішній випуск нашого шоу. А сьогодні у нас була традиційна японська кухня. Друзі, це роли, які ми готували для вас. І сподіваємося, що ви також готували їх разом з нами. І зараз я хочу подякувати, Богдане, тобі, звичайно, за те, що ми а, щось, знаєш, таке новеньке, круте кожного тижня готуємо. Це дуже цікаво, дуже пізнавально та й дуже смачно. Також я ще раз хочу подякувати нашим партнерам. Це готельно-ресторанний комплекс «Річка», який е, завжди йде нам на зустріч, і ми в цьому прекрасному місці можемо готувати наші шедеври. Я не побоюсь цього слова, друзі. Ну і, звісно, друзі, нагадаю, що кожної середи на Першому міському найсмачніше шоу Кривбасу на головному телеканалі міста. Па-па!